Реанімували. Ось ми її замочили в різопоні. Доброго дня! Сьогодні 5 квітня, 25 рік. І ми далі працюємо. Працюємо, ми дуже раді, що ми вчора обробили свій садок, тому що повністю квітне, не квітне, все обробили. Вчора було тихо, є відео на каналі, тому що сьогодні дуже дурний вітер дме. І ось це саме те, як я вчора казав у відео. День, який кормить цілий рік. Тому що якби вчора не обробили, то вже було б пізно. Але не про це. Що ми робимо сьогодні? Сьогодні ми, так як у нас піднятий настрій, ой, по той причині, що ми отримуємо ось такі всходи нашої підщепи гіркого мигдалю. Вже кожен день так краще, краще промальовуються. Ось якась до всходи, якась ось сходи. Думаю, зійде все. Алича де-не-де. Сьогодні я пройшов грабельками, все це якраз зробили, тому що, щоб потім не сапати, поки шильця, все можна граблями, це все прибрати, бур'янці, не треба сильно його пересушувати. Але не про це. Від посіву у нас лишилося насіння. От навіть насіння мигдалю є. Вон скільки мигдалю гіркого. Є в нас насіння нашої плота. Ось того плота. Ну, я його висію, побачу, його буду використовувати як підщепу, тому що на нього робив щеплення, дуже в крону гарно приживається. І те, що ми не зробили, ми не висіяли, є насіння абрикос. І воно у нас так зберігалося в відрах. Чесно скажу, ніякої там. Потрібно було ось так зробити, да, на зиму. Але воно б уже проросло. Ну, ми робимо зараз. Що ми зараз робимо? Ми його розбили, подивилися, все гарне, все чисте насіння, яке має прорости. Щоб пришвидшити процес, ми його зараз ось так пісок, трошки опилок перемішуємо, поміщаємо в ось такі контейнери і заносимо, ну, там, де ми робимо щеплення, хто за нами спостерігає, заносимо туди, там тепло, там теплий пол у нас, і там тепле приміщення. І для того, щоб воно швидше набрало вологи, тому що ми проливаємо пісок водою, для того, щоб, ну, якщо в землю посадити, воно не так швидко до бубки, до насінини дойде волога. Промочиться, так сказати, оболонка. Ну, в ідеалі, звісно, краще розбити. Ну, у нас на це часу немає. Будемо висаджувати в землю.
Пророщим насінням, тому що зараз раз там проросло у нас, то вже температури дозволяють. Просто хочемо трошки на якийсь тиждень-два прискорити проростання. Будемо слідкувати, обов'язково ми покажемо, коли воно буде сходити, коли воно почне проростати, коли ми будемо його висаджувати і що з нього виросте. А так у нас фундучки ростуть. Ну, гранати наші всі витримали морози, які вкриті, не вкриті. До речі, гранати дуже гарно витримують зараз наші південні морози. Ну, це такі, мінус 10. Інжири не витримують нічого. Ось ми зрізали. Інжири дуже, дуже вони вразливі до морозів, мінімальних. Але нічого страшного, все одно ми отримаємо врожай. Абрикоси в нас не сильно за цей рік по прищепам, я вам скажу, і не сильно розраховувати ми будемо на кизил. На саджанці перевірили, дуже багато випадів чомусь окуліровок, чомусь. То саджанців кизилу буде небагато, там декілька десятків всього, якщо нічого не зміниться. Також сьогодні висаджуємо підщепу, яку ми придбали, 200 штук ось такої, ну, маленький, геть маленький. Це по гривні. Ну, це по гривні, ну, ми брали по гривні в інших продавців, то там були, да. Ну, у нас безвихідь, тому що вимерзла, хто знається. Ну і як ми саджаємо. Саджаємо, зараз спробую якось показати. Знову ж таки, такий метод. Ось гілочка і корінчик. Зажимаємо корінчик гілочкою і всовуємо в землю для того, щоб зберегти вологу. Ось так це виглядає, не знаю, чи буде видно. Ось так. Нажимаємо на корінчик і засовуємо його. Все. І посаджено. Беремо наступну. Ось так. Зажимаємо корінчик, засовуємо. І волога вся зберігається. І все гарно, маємо надію, прийметься. Саджаємо густо, побачимо, як прийметься. Все. Сьогодні проборонували свою смородину, яку ми ось вона саджали, хто спостерігає, хто знає, вже пішли прирости, що там знизу не знаємо. Побачимо, будемо показувати. Це в хурмовому нашому садку. Тримаємось і працюємо. Також сьогодні ми будемо висаджувати ось цю аличу. Хто слідкує за нами, той знає, що у нас була, як я кажу, вимерзла.
Її мороз видавив на поверхню. І ми її, ну це з 200 штук, що лишилося. Ми її реанімували. Ось ми її замочили в різопоні і потім прикопали. Бачите, ми її витягнули прямо в прикопі, так як ми прикопали. Деякі так і не відійшли, а деякі ось такі, яких у нас немає приростів, ми відкидаємо. Бачимо, де є молоді прирости. Зараз йдемо саджати, і це буде вже гарна підщепа, думаємо, на окулювання влітку. Саджаємо, працюємо, все буде добре. Також сьогодні відзначились посадкою картоплі. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо. До речі, стоїмо, ось наша актинидія пішла вегетувати. Це в нас великоплідна київська. А це в нас пурпурна. Теж вегетує вже, можливо, в цьому році отримаємо сигналку. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось.